Слово Боже на щодень.
Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Псалом 106, 20 вірш. Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі наші радіослухачі. Сьогодні читаємо уривок з книги «Діянь святих апостолів». У свій час до моїх рук потрапила книга авторства отця Олександра Меня. Вона називається «Перші апостоли». Вийшла вона, до речі, зовсім недавно. Автор настільки гарно і з великим знанням справи описує різні події, пов'язані з діяльністю перших апостолів і християнських общин, що я прочитав її, можна сказати так, на одному диханні. Раджу, дорогі радіослухачі, придбати собі таку книжку, чи то в книгарнях, при церквах, чи, може, в інтернет-крамницях. Це досить зручно. Зараз її вартість є близько 70 гривень. Дуже добре коментуються події, вчинки, обставини, які нам, людям третього тисячоліття, важко зрозуміти. Автором книги «Діянь апостолів» є апостол і євангелист Лука. Ми бачимо це вже з самого вступу до книги. Послухаймо, як пише. «Першу книгу я написав, о Теофіле, про все, що Ісус робив та що навчав від початку аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких собі вибрав». То значить, діяння – це вже продовження першої книги. Тут мова йде про Євангеліє від Луки, яке було також адресоване тому ж таки Теофілові, нам невідомому християнинові, і яке закінчується Вознесінням Господа Ісуса на небо. Сама назва «Діяння апостолів» пояснює, про що в ній йдеться. Вона вчить нас, що життя Ісуса, нашого Господа і Спасителя, продовжується в Його церкві. Його присутність відчутна, а де-не-де просто таки видна. Церква продовжує робити те, що смерть перервала в житті Господа Ісуса. Перш ніж ми перейдемо до читання, приписаного за щоденним графіком читань, коротенько оповім, що вже в цій книзі оповідалося. Перше, після Вознесіння Господа учні повертаються в Єрусалим і там обирають собі 12-го апостола на місце Юди, що покінчив життя самогубством. І вони обирають, кидаючи жереб, знову ж таки, і просячи Духа Святого назначити ту людину, яка має стати на місце Юди, і ним стає апостол Матій. Друге подія сходження на апостолів, а з ними була і Пречиста Діва Марія, Святого Духа у вигляді вогненних язиків.
В день свята П'ятидесятниці сталася ця надзвичайно резонансна подія. Цей день дотепер церква святкує як свій день народження, свята зіслання Святого Духа або П'ятидесятниця, як ми її називаємо. Третє, перша проповідь апостола Петра і навернення 3000 людей. Апостол – це вже не є рибалка, котрий боїться, котрий жахається, боїться смерті, але це вже сміливий, безстрашний і якось дивно мудрий, сповнений Божої мудрості і сили слова чоловік, провідник апостолів Петро. І четверте, учні щоденно перебувають в храмі на молитві, а також по домах разом на ламанні хліба, тобто вони служать божественну літургію, яку ми маємо, тепер вона саме так називається, божественна літургія. І написано в Діяннях апостолів в 2 главі, так вона закінчується властиво, Господь же додавав щодня до церкви тих, що спасалися. Сьогодні читаємо Діяння апостолів, 3 глава, 1-8 вірш. Будьмо уважні. Петро і Йоанн йшли у храм на молитву о 9 годині. І був там чоловік, кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся в них, сподіваючись щось від них дістати. Петро промовив: «Срібла і золота немає в мене, що ж маю, те тобі даю, в ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї хвилі окріпли його ноги з суглобами. Встав той, зірвавшись, і почав ходити, і увійшов з ними в храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Слава тобі, Господи, слава тобі! Петро і Іван часто є разом, і не тільки тоді, коли Господь, будучи ще з ними, кликав їх до якоїсь особливої справи. Але й тепер, і в наступних оповіданнях про їх діяння ми побачимо якусь таку особливу однодушність між тими двома учнями Ісуса. Тож сьогодні вони йдуть в храм на молитву о 9 годині. Апостоли вважали, що молитва дієва всюди, де б вони не молилися, а досить лише згадати молитву в горниці, коли зійшов на них Святий Дух. Але вони все ж таки вважають, що в храмі вона має подвійну силу.
Дуже цікаво, що апостоли продовжували дотримуватися старих звичаїв, отож Петро та Іван йшли в храм, щоби молитися. Вони були сповнені новою вірою, але не скористалися цим для відхилення від старої норми. Вони розуміли, що нова віра і вірність старій дисципліні можуть сприяти одне одному, тим більше, що вони мали ще одну велику мету, а саме проповідувати Христа. Тому йшли в гущавину людей, які себе позиціонували як віруючі. Ми частенько можемо при порозі храму побачити жебраків, які просять милостині. Чому вони сидять при храмах? Бо саме туди входять люди, які просять милостині в Бога, словами «Господи, помилуй». Саме там вони чують науку Господа нашого про любов до ближнього, про милосердя, про добрі діла. А тут є якраз нагода прийняти щось від тих людей, зворушених Божим Словом. Чому, спитаєте, не заборонять їм сидіти біля храмів, адже це буває досить некомфортно. Проходиш, наприклад, повз бідняків, які голосно взивають до тебе, виголошуючи свої біди. Ну, одна жінка, ділячись своїм досвідом щодо подаяння бідним, сказала так: «Я ніколи не подаю тим прохачам, які дуже голосно просять, бо їхній тренований скорботний вираз обличчя і завчені фрази видаються мені наскрізь фальшивими. А всім решта подаю, скільки можу». В одну парафію приїхав архієрей з канонічною візитацією в недільний день, гарно відслужилася урочиста літургія, виголошено проповідь, проведено бесіди з людьми, всі в гарному піднятому настрої. На завершення парох питається єпископа: «Ваше преосвященство, яку маєте думку щодо нашої парафії?» Єпископ подумав і каже: «Все дуже добре, все дуже добре. Лише мене насторожує один факт. Це відсутність при храмі жебраків». Он як, бачите. Мабуть, їх звітам або проганяли, або зовсім їм нічого не подавали. Як одне, так і друге свідчило про черствість людей. Насправді, ще в давнину в нас в Україні було навіть таке правило в жебраків, в яке б село чи місто не прийшли бідні, вони шукали купол церкви, його завжди здалека видно, і туди йшли, знаючи, що там їм не дадуть пропасти. Того безіменного єрусалимського жебрака знали всі, адже він був кривим з дитинства, і каліцтво його було настільки страшне, що він навіть сам не міг ходити при допомозі милиць чи палиці.
Його носили на ношах, і так було з дня в день. Просити милостиню – це була для нього єдина можливість, щоби не померти з голоду. Воно так є, дорогі браті і сестри. Багаті потрібні бідним, а бідні потрібні багатим. Багаті рятують бідних від смерті тіла, вони їх годують, підтримують, дають милостиню. А бідні рятують багатих від смерті душі, тобто від черствості, від закаменіння. Таким чином одні одних спасають. Каліка жебрак дивиться на апостолів з надією щось прийняти від них. І апостол Петро каже: «Срібла й золота немає в мене». Не сказав: не маю при собі, або забув вдома, або не маю дрібних грошей, бо так ми говоримо не раз, але сказав: зовсім не маю. Зауважте, Іван всюди мовчить, але Петро каже за себе і за нього: що маю, то тобі даю. Так чинив і Христос, зцілюючи хворих часто одним словом. Отже ж апостол Петро каже: в ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Так збулося слово Господнє, бо Господь казав, що моїм іменем виганятимете бісів, воскрешатимете померлих, зцілятимете хворих. Зауважте, що має жебрак? Віру має? Не має, нічого про його віру не говориться. В гріхах своїх кається? Ні, ні про що подібне ми не чуємо. Може, про щось він таке думав, ми цього не знаємо, але тут, власне, євангелист нам цього не переповідає. Про зцілення просить жебрак? Ні, не просить. Скільки разів ми чули вже таких прохачів: Господи, сину Давидів, зроби так, щоб я бачив, або зціли мене від прокази, або ще від чогось іншого. Ні, цей ні про що не просить. Цей тільки просить, щоб йому дали милостиню. Чи він просить полегші в хворобі? Ні, ми нічого подібного не чуємо. Тобто він отримує від Бога цілковите одужання як дар, як ініціативу самого Бога. Бог знає, що нам найбільше потрібно, щоб ми були повноцінними, щоб ми були щасливими. Він дав одужання, щоб той служив і прославляв Його. І ми це бачимо. Бачимо, євангелист нам каже: встав той, зірвавшись, і почав ходити, і ввійшов з ними в храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. І весь народ бачив, як він ходив, і хвалив Бога. Амінь. Христос воскрес!
Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Моя душа до тебе лине, неначе спраглий до води. Без тебе, Боже, усе гине, тож покажи свої сліди. Веди мене дорогою, веди, яку давно приготував, щоб не бруднило серце злобою, а мир у ньому панував. Ти є найперша необхідність моїй знедоленій душі. Ти крам багатства навіть бідність, ти велич сяйва в чистоті. Веди мене дорогою, веди, яку давно приготував, щоб не бруднило серце злобою, а мир у ньому панував.
Веди мене дорогою, веди, яку давно приготував, щоб не бруднило серце злобою, а мир у ньому панував. Веди мене дорогою, веди, яку давно приготував, щоб не бруднило серце злобою, а мир у ньому панував. У тобі я живу й радію, у твому слові вічності життя. Без тебе, Боже, я змарнію, бо ти одне моє буття.